Зв'язку з нами буде відомий політолог Тарас Загородній. Тарасе, я вас вітаю і представлю до того ж ще як керуючого партнера Національної антикризової групи. Доброго дня.
Так, доброго дня.
Ну що ж, я навіть не знаю, з якої новини радше почати, чи з ядерних випробувань, які е, ну, ніби в змаганнях е, перебувають Сполучені Штати і Росія. І звісно, що а, ми говорили, до речі, щойно з Ауслендером, який каже, немає ані посейдонів, ані буревісників ніяких в Росії. Путін продовжує ними лякати. А як ви вважаєте, що за цим може послідувати? Е, нагадаю для глядачів, що а, ці випробування як з одного боку, так і з іншого, а, готовність до них вже була продемонстрована неодноразово, але тепер знову ситуація загострюється. Це як сталий вираз за радянських часів. Ядерну війну може бути зупинено за тридцять хвилин до її початку. Що ви бачите, наскільки накалюється зараз ця тенденція?
Ну, росіяни знову намагалися налякати американців ядерною зброєю. Так. Тільки вони переплутали, що це працювало на попередній Білий дім, де е, кричали про ескалацію, переповідали російські народні казки. Ну, тільки зараз в Білому домі зовсім інші люди, які не лякаються цього, говорять, у нас теж є ракети, давайте позмагаємось у, у гонитві озброєнь. Оця позиція Трампа, який говорить, що у нас теж є ракети, показує, що ядерний шантаж з ним не, не працює. І коли він запускає ракети, він демонструє, що у нас є теж чим постріляти, а, от, а ви покажіть, що у вас є. І далі він же почав говорити про ядерне випробування. Це зовсім інша, інша тема. Чи можуть американці провести, ну, там, вибух, ну, на, на полігоні, припустимо, якогось ядерного заряду? Можуть. І вони це показують, і, скоріш за все, покажуть. А потім зададуть запитання росіянам, у вас є така можливість? А покажіть, чи працює ваша ядерна зброя. Я вважаю, що ну, немає, немає якраз, якраз шантаж цей і е, збільшував ймовірність такого конфлікту. А коли головний поліцейський планети говорить, що е, ну давай тут позмагаємось, там, да? Тут зовсім по-іншому виглядає. Всі розуміють, що тут зовсім інші пацани сидять, які готові це використати силу. І тому, навпаки, я вважаю, що якраз зменшується ймовірність якихось інцидентів. Вони і так були невеликі. Це більше Росія надувала, що я погоджуюсь тут з паном Ауслендером, що взагалі там буревестники і Посейдони – це взагалі розробки ще радянські. От, звичайно, що ніякий ідіот в світі не Буду зараз будувати торпеди з ядерним зарядом, тому що це давно замінюють підводні човни. <laughs> От. Це раз. І друге, ну, це за часів радянських визнано було безперспективним, коли супутників не було, такого моніторингу не було. А зараз це більш ідіотична ідея, не знаю, хто це підсунув Путіну, як якась радянська вундервафля, від якої сам Радянський Союз відмовився.
Ну, це, до речі, так, за рекомендацією Міністерства оборони Росії целесообразно немедленно начать подготовку к проведению полномасштабных ядерных испытаний. Заява Міністерства оборони Росії звучить саме так. Ну, Сполучені Штати реагують, вони відпрацьовують превентивний ракетно-ядерний удар по Росії в рамках навчань в жовтні, каже, каже міністр оборони Росії, ніби нагнітаючи всю цю ситуацію. Ну, зрештою, все, що відбувається навколо Путіна і його ультимативних заяв, це дійсно, як ви вже сказали, ми вже чули, цей король може бути голим, а може бути і далі зухвало поводитися по відношенню до, скажімо, наших європейських союзників. Як ви знаєте, Захарова в, в абсолютно такій прискіпливій манері висловилася стосовно Італії, де сталася трагедія. Італійським урядом вже ухвалено рішення викликати дипломатичний, представника дипломатичного корпусу на, на доповідь щодо вежі Конті. Як ви знаєте, в Римі вона зазнала руйнації. Ну і, звісно, Захарова в своїй манері сказала, що а, витрачання італійським урядом коштів платників податків на війну начебто призводить до занепаду України, занепаду країни, включно з її економікою та історичними пам'ятками. А те, що Захарова виходить за межі будь-якої вообще, взагалі дипломатичної етики, це вже стало абсолютною нормою. Але як довго світ буде за цим спостерігати? На цю зухвалу заяву відреагували більшість дипломатів світу. Ну і також висловився очільник Офісу президента Андрій Єрмак. Коли речниця ем зе ес Росії глузує з трагедії в Римі, руйнується не вежа, руйнуються залишки репутації Росії. Точніше, маска просто спадає з її пики. Світ стоїть на моральному роздоріжжі, і треба е, визначатися, або дійсно світ визначить Росію і буде чітким в формулюванні щодо російської діяльності і назве це е, абсолютно кроками терористичної держави, або ж ми і далі будемо спостерігати з огляду на дипломатичний протокол, як Росія його порушить. Ми можемо говорити, що є така нагальна потреба визнати Росію державою, яка спонсорує тероризм і, власне, і є на сьогоднішній день терористичною.
Ну, це може зробити Сполучені Штати Америки, але це був, буде ну, просто ядерний удар по російській економіці. І вважайте, якщо воно буде запроваджено, це буде ну, приблизно назавжди. Ось, тому що у американців легко запровадити санкції, то спробуй зніми ці санкції. Якщо це буде зроблено, ну це вважаєте, що ну, ледь не кожен громадянин Росії за кордоном буде вважатися підозрюваним до причетності до терористичної діяльності. Кожен платіж з Росії і в, в Росію буде розглядатися банківською системою як можливо сприяння тероризму і так далі. Ну це фактично закінчення Росії як держави, тому що від такого удару економічно вони оправитись не зможуть, тим більше там ще ж є удари по нафтогазовій інфраструктурі Росії, а Росія, наприклад, без експорту в Європі, в Європу, ну, не буде виглядати як країна, яка спроможна взагалі буде існувати, тому що вони шістдесятих років минулого століття, а фактично живуть за рахунок експорту нафти.
Ну, як в старій добрій приказці, поки товстий схудне, то худий помре. Цей певний запас в Росії є, тому що єдиний, хто готувався до тривалої війни, це, як виявляється, сам Путін. А, і коли світ очікує, не маючи ніякого плану, в Путіна цей план є. Він зухвалий, він, це план абсолютно самогубця політичного, однак він за цим планом може рухатися ще впродовж кількох років. А чи є цей план в європейської спільноти, чи є цей план в американців? Ми можемо спостерігати за тим, як Трамп рухається а, і є надзвичайно толерантним в бік Близького Сходу. А що це може означати? Що він вибудовує там нові, нових, шукає нових союзників, вибудовує новий союз на противагу а, країн Глобального Сходу, яких навколо себе хотів об'єднати Путін. От що ми зараз спостерігаємо і після, наскільки ви вважаєте, чи це активізувався цей процес після зустрічі Сі і Трампа?
Ну, в, в дійсності тут що говорити, що робити, тут питання просте, все в гроші, в гроші впирається. Дайте Україні достатньо грошей для того, щоб вона перемогла у цій війні. Тут же все виключно грошове питання. І головним тут є європейці, в дійсності, а не американці. Американці завжди намагалися врятувати Росію. Це було останні сто п'ятдесят років. Байден теж активно рятував Росію, тільки він приємні речі Росії, українцям говорив, і у нас, у нас же люблять казки слухати, да? А от, і так далі. Тобто ми повинні розуміти, що це європейці повинні поставити перед собою питання, чи повинна існувати Росія в нинішньому вигляді.
Якщо вони поставлять це для себе, дадуть відповідь на це запитання, це відповідь на це запитання повинна дати в першу чергу Німеччина, так? І е, руба поставить це питання перед Китаєм, або ми, або Росія, тоді Китай може піти взагалі на дезінтеграцію Росії в обмін на збереження, е, на збереження торгівельних відносин з європейцями. Те, що американці хочуть рятувати Росію, ну це взагалі не новина. Тільки зараз проблема в тому, що у Росії, у Трампа фундаментальне протиріччя щодо нафти та газу. Вони хочуть продавати нафту в Європу, а Трамп не хоче, щоб вони продавали нафту в Європу. А це смерть Росії. Він реально своєю політикою економічною, він вбиває Росію. Стосовно того, що, що помінялося, ну, я вважаю, що це передишка. Передишка, що зараз таке тимчасове перемир'я, торгівельне перемир'я з Китаєм. США зараз вирішують питання уникнення стратегічної залежності від рідкоземельних металів. А далі, я думаю, що вони чекають, поки європейці достогнуть від напливу китайських товарів і будуть змушені піднімати мито проти Китаю. А це вже зовсім інша перемовна позиція щодо Китаю, вони будуть тиснути на нього по всіх напрямках.
Виходить, що Трамп робить своїми головними союзниками, своїми партнерами Китай і країни Сходу. А Європа поки що сам на сам вирішує, як допомагати в подальшому Україні. Президент Зеленський готується його візит до Мадриду. От, зрештою, в Іспанії, а якою може бути позиція щодо подальшої допомоги? І якщо ми все ж таки ведемо відлік готовності Росії до військової інтервенції в глиб європейського континенту, то якою може бути місія, найближча місія наших європейських партнерів і їхніх європейських армій?
Ну, я підозрюю, поки не почнуть залітати шахеди, там ніхто ворушитися особливо не буде. Так? Ну, всім, всім і так зручно, українці воюють, наші міста руйнуються, у них все добре, вони там спокійно пишуть якісь папірчики по себе в Брюсселях, Мадридах та інших красивих і чудових е, столицях. Е, тому я вважаю, що, на жаль, це так, але ми повинні їх підштовхувати до того, щоб вони давали в першу чергу гроші. У нас тут є союзники в цьому питанні, це Польща, країни Балтії, країни Скандинавії, так? Тому що все виключно в гроші впирається, виключно в гроші впирається. Вони можуть збільшити допомогу грошову Україні на рази в два спокійно. Це не дуже напружена для них історія. А ось, а це, ну, знов-таки, ну, елементарне питання. Скільки коштує привезти в Україну сто тисяч людей, які готові воювати проти росіян?
Не європейців, які тут будуть не бачу, не бачу, там, да, буду стріляти, не стріляти, а конкретних людей, які готові воювати, там, припустимо, з Латинської Америки, з Африки і все інше. Ну, це коштує приблизно чотири мільярди на рік. Це великі гроші, це для європейців. Ні, це не великі гроші для європейців. От, ну і так далі. Тобто тут все гроші впираються і конкретні ресурси, які повинна і е, надавати в першу чергу Європа. А так я вважаю, що там поки ну, не почнуть бомбардування на цих шахедами, там не обов'язково, щоб літаки прилітали, не почнеться бомбардування, наприклад, це міст або параліч, ну, атака шахедами, наприклад, енергосистем європейських країн, я вважаю, що вони рухатись не будуть.
Добре, тоді все ж таки давайте повернемося до цього тестового запуску, який здійснила, здійснили Сполучені Штати. Отже, Америка виконала тестовий запуск міжконтинентальної балістичної ракети без ядерного заряду. Сталося це, як ми вже сказали, сьогодні з космічної бази Ванденберг у Каліфорнії. Як повідомляється, це випробування мало на меті оцінити поточну надійність, бойову надійність, бойову готовність і точність цієї системи. На відміну від системи, яка є в Путіна, в, як ми вже сказали, військові експерти ставлять під сумнів її боєздатність, бойову готовність. А «Іскандери» і це випробування, як ми бачимо, суттєво е, змішало плани е, Кремля і налякало їх. Тому тепер виникає питання. Це змусить і буде тиском певним для того, щоб Путін повернувся в, умовно кажучи, перемовний процес, тому що будь-які перемовини він зірвав. Трамп кілька разів надав йому можливість вийти з війни, яку він розв'язав в Україні. Цими шансами поки що Путін не скористався. Тоді в дію можуть вступити томагавки, і якщо так, то за яких умов і як це може позначитися все ж таки на веденні війни і на можливих сценаріях її завершення?
Завершення війни можливо тільки після смерті Путіна.
<laughs> Ну, ну це оптимістично дуже, Тарасе. Давайте ми...
Ну, так воно і є, так воно і є.
<laughs> Так. Ну, Ну він, як ви чули, та, але як він, як, як, як ви чули, він збирається жити до ста п'ятдесяти років.
По-іншому воно працювати не буде. Або,
У нас цього часу немає.
ну, нехай, нехай дурень думкою багатіє, як говорять в Україні.
Так.
Так? Ну, ми повинні розуміти, що вибити є два сценарії, от вибення, ну, або смерть конкретно Путіна зараз, так?
Угу. Так.
Або, наприклад, Україна влаштовує блекаут на території Росії, ну, наприклад, в Москві. Для того, щоб спровокувати заворушення, для того, щоб росіяни пішли грабувати Рубльовку, умовно кажучи. Оце передумова для гарної громадянської війни, для дестабілізації Росії. Тоді і тут і смерть Путіна не обов'язково. Тут він же багато чого вирішувати не буде. Його грохнуть там просто по цьому, по дорозі.
Угу.
Тому що нікуди ніякого перемовного процесу не було.
Росіяни, росіяни говорять, і чиновники, і конкретно Путін, те, що він публічно сказав. Україна повинна покинути чотири області, відмовитись від НАТО, скоротити свою армію до вісімдесяти тисяч, відмовитись від важкого озброєння, не виробляти зброю. От що, от що їхня публічна позиція, від, від неї не відступить ніколи. От і все, от що ми повинні розуміти.
Ну, як ми бачимо, після атаки дронів у російському Туапсе зупинив роботу порт та ен пе зе. Тут успіхи в нас є, про це довго тут просити наші Збройні сили не потрібно. Однак, як ми знаємо, Москва і Пітер – це ж не, не вся Росія. От, зрештою, як ви тепер давайте змоделюємо ситуацію у разі абсолютної поразки, економічної поразки Путіна, а ми бачимо, що там в регіонах заробітня платня затримується або взагалі не виплачується, зменшуються виплати цим обманутим учасникам так званої ес ве о, як вони її називають. Це свідчення того, що, звісно, друкарський станок можна вмикати і рублі друкувати, однак нічого з ними зробити не можна. І наступний крок – це банківські вклади самих, самих росіян, які можуть просто не повертати, тому що все для фронту, все для побєди. А чи є цей, чи можливий цей сценарій, і чи є він у наших західних союзників, чи є, як ви відчуваєте, ця співпраця з російською опозицією, яка по всьому світу також роз, розкидана, умовно кажучи, хто може бути перезасновником або майбутнім куратором Росії, яку треба бути в стан абсолютно, повернути в стан людяності, на що, якщо це взагалі можливо в історичній перспективі?
Нам потрібна гарна громадянська війна. От що нам потрібно. Хто там ким буде керувати, нам взагалі не, не повинно турбувати. Так? О, от і все. Під мудрим керівництвом Росії, України нам потрібна гарна громадянська війна. Я тут не погоджуюсь стосовно економіки. Ми говоримо не про економіку а конкретно Росії. Ми говоримо конкретно про столицю. Росія дуже централізована країна. Вся банківська система, наприклад, Росія ну, ну, фактично керується з Москви. Блекаут і гарна, гарна е, е, відсутність в Росії, в, в, в Москві в першу чергу. Те, що в тих деревнях воно відсутнє буде, це правда. А от Москва – це зовсім інша річ. Нам потрібно, щоб там не було ані електрики, ані тепла, е, ані палива. І провокувати, провокувати граб на граблене, для того, щоб сам пів Росії збіглося грабувати Москву. І це, і це буде обвал тилу. Це буде обвал тилу. Там байдуже, що буде в Пітері відбуватися і в, в інших містах.
От на що повинна бути робитися ставка. Що там хто думає на Заході? Ну, на Заході що? А що їх не влаштовує? На Заході і так все добре. Так, їх ніхто не обстрілює, ніхто, е, ніхто не руйнує їх міста і так далі. Тому я не думаю, що там слід сподіватися на кого. Ми перше самі повинні виробляти зброю, бити по території Російської Федерації, робити все для того, щоб там була гарна громадянська війна. От що нас повинно цікавити. А не то, хто там що думає, що там якась там опозиція думає. Це їхні проблеми. Що ми займаємося працевлаштуванням російської опозиції? Та плювати мені на них там. Мені цікаво, щоб...
Ну, ну, та, ну, Росі...
Да.
да, російська опозиція дуже, дуже їй це обурює, що ніхто їх не підтримує. <laughs> Виникає таке питання, чи розуміє російська опозиція, що вона так само нестиме відповідальність за те, що відбувається тепер, тепер в Російській Федерації. Ну, в будь-якому випадку, Guardian сьогодні пише про те, що в Україні почали будувати підземні шпиталі. Це не тимчасові укриття, а повноцінні хірургічні комплекси, розгорнуті в глибині ну, понад шість метрів. Вони забезпечують найвищий рівень безпеки для медиків та поранених. А як ми знаємо, є ініціатива збудування і створення шкіл, які також створюються під землею. Це означає, що, маючи такого сусіда, ми маємо готуватися до надзвичайно тривалої війни. І навіть якщо кане в літо Путін, це зовсім не означає, що Росія, на озброєнні якої все ще є ядерна зброя, не становитиме загрози як Україні, так і загалом світу. А чи є, на вашу думку, процедура виведення Росії, позбавлення з клубу ядерних гравців і взагалі позбавити Росію ядерної зброї? Наскільки це можливо за теперішніх умов війни, яку веде Росія, переконуючи всіх, що вони воюють не з Україною, а з країнами НАТО?
Ну, я сказав, перший крок – це дестабілізація Москви. А далі нас не повинно цікавити, як її будуть позбавляти ядерної зброї. І я, я не виключаю, що Китай все забере собі. Вони давно хочуть забрати російський ядерний арсенал. Ну, хочуть, нехай забирають. Нам, нам то що від цього.
А як ви собі це уявляєте? Китай, думаєте, буде грати в цю гру, їм потрібні ці ржаві боєголовки? Я, ну, тому що мені важко уявити. Це, це має бути рішення, ухвалене нашими союзниками. Хтось має відповідальність все-таки взяти за... за, за...
Ну, так це ядерна держава, це їхні проблеми.
Ага.
Ну, що, Китай, я думаю, що Китай що буде запитувати, думаю, що Китай нікого не буде запитувати. Ну, ржаві, не ржаві вони є. А так їх дешевше забрати, ніж будувати. Це раз. І друге, наше завдання, наше завдання, на, наше, Створити передумову для гарної громадянської війни. Все інше нас взагалі не повинно цікавити, так? Не на тому, хто як буде там шукати ту ядерну зброю. Це проблеми конкретно ядерних держав Сполучених Штатів Америки і Китаю. От нехай і розбираються, так? Наше завдання, щоб там почалася кривава, кривава колотнеча. Наше завдання – вибити їх з війни. Наше завдання – звільнити наші території. А хто там чим буде займатися, нас взагалі не повинно турбувати.
Да, ну це ви правда, історичний бунт безжалосний і безпощадний, але те, та, те аморфне населення, яке там зараз залишилося, ви думаєте, в них є а, хоч, хоча б натяк на якісь потуги, щоб вийти на, я не знаю, стіни там, біля стін Кремля, з'явити, або якісь...
Навіщо?
А як ви, а як ви собі...
Навіщо на стіни Кремля? Грабувати Рубльовку, грабувати Рубльовку.
Mm.
Це, це, ви, ви, ви плутаєте бунт і пограбувати Рубльовку. Це дві різні речі. Там, да.
Грабь на гра... да, граб, грабь награблене.
Навіщо? Наше завдання їх спровокувати на це.
Mm, да.
Нам потрібен сімнадцятий рік. Граб награбовано. Іди, іди візьми свій шмат від Москви. Солдат не вмирає в Україні, іди грабуй Рубльовку.
Угу. Ну,
А це зовсім, це зовсім інша мотивація. Це тут, тут трохи плутають, що будуть виходити, не будуть. А от грабувати, та й з задоволенням, там, на, на металобрухт щось порізати, а, і все інше, олігархів ненависних пограбувати. От, оце, оце мотивація, оце вони точно будуть робити.
але ж вони не просто зараз як далекі вони від народу, вони так ізольовані від, як ви кажете, Рубльовка, це ж вони не хімки, щоб піти там грабить награблене. Тоді виникає величезне запитання, а взагалі, а чи є для самого Путіна шанс зупинити війну, не чекаючи, не, не, не очікуючи цього підвищення соціального градусу, цих бунтів? А ви бачите, що цей варіант можливий?
Ні.
Чи зупинення війни для Путіна – це абсолютне самогубство?
Ні. Ні, це він думає, що він хоче виграти час, подивитися, може щось поміняється. Збереження при владі він вважає, ну, кращим сценарієм для себе, бо є завжди простір для маневру. Ось, чи є шанс зупинити? Ну, немає у нього шансу зупинити. Це і втримання власної влади. Якщо він зараз зупиняє війну, значить він програв. Значить, це він зупиняє армію, значить він буде винуватий у поразці. Далі, давайте, ну, трохи промоделюємо ситуацію. А в якої стані опиняється Росія? Е, санкції ніхто не зніме швидко, європейський ринок закритий. Так. Е, ще років п'ять треба відновлювати цей військовий потенціал? Ну, тобто це фактично Радянський Союз, так, тільки за, за свої гроші і без експорту, без експорту нафти. Чи є у них потенціал такий? Ну, я думаю, що не, не факт, що у них є такий потенціал. Ну, і якщо ще, ну, буде гарне рішення, що Росію взагалі позбавлять, ви, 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 випилять з нафтового ринку Росії, ну так це світу, ну це, це взагалі кінець для Росії. Тобто виходу тут немає. Тобто йде період дуже низьких цін на нафту. Це вже навіть росіяни визнають. Видобувати технологій немає. Це важко доступні вже там родовища у них залишились. Продавати в Європу вони не зможуть. Це основний ринок збуту був для них.
Угу. Ну і я, до речі, тут бачу повідомлення про те, що вже на початку війни Анджеліна Джолі, всесвітньо відома актриса голлівудська, приїжджала, як ви пам'ятаєте, у Львів. А тепер з'явилося повідомлення, що вона перебуває в Херсоні. І є навіть повідомлення про те, що нібито вночі одного з охоронців Анджеліни Джолі забрали Т Ц К Миколаївської області. І особисто голлівудська зірка прийшла, щоб пояснити, що це її охоронець. Ну, деталі і подробиці цих новин і фактів в наших вечірніх новинах впродовж дня на медіаплатформі Новини Лайв. Тарас, я сподіваюся, ви також за новинами разом з нами стежите, дивитеся саме нашу медіаплатформу. Дякую вам за...
Безумовно.
<laughs> Дяк... Дякую вам за можливість почути вашу точку зору. Київський час продовжить наш ефір. Ми завжди спостерігаємо за подіями в Україні, в українських столицях і в світі. Нам завжди є про що говорити з вами і ставити наша шановна глядацька громада запитання від імені вас, нашим гостям. Дякую вам і бажаю приємного перегляду надалі. Бережіть себе і своїх родичів, своїх близьких.